Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цю просту істину, як ніхто, знають у Миргороді жителі багатоквартирного будинку по вулиці Анатолія Карбана, тринадцять. Майданчик зі сміттєвими контейнерами, що мав би слугувати на користь містянам, регулярно перетворювався на стихійне сміттєзвалище. Попри всі старання комунальників, які регулярно прибирали і вивозили увесь непотріб, ситуація повторювалася знову і знову.
Наближені села всі сюди вивозять. Е, Частний сектор увесь тут. Ну, на зауваження люди реагувати майже не можуть. Люди такі агресивні, вкрай такі незадоволені. Ніхто не забороняє людям класти св- сміття в контейнери. Будь ласка, але дотримуйтесь правил. Ми також люди, нам е, неприємно е, навіть приходити в цей дом, коли на нашій вулиці таке відбувається.
Втомившись щоразу сперечатися із порушниками правил благоустрою, місцеві жителі на місці, де накопичувалося сміття, облаштували імпровізовану клумбу і повісили червону стрічку по її периметру. Поки що це допомагає, але аналогічні ситуації із захаращенням контейнерних майданчиків та утворенням нових звалищ відбуваються майже у всіх районах міста.
Наші майданчики потерпають, особливо ті, які знаходяться, знаходяться на околицях міста. Хтось поставив столик, хтось поклав гілку, інші проїжджають і вже доклали, вже вийшло стихійне таке звалище. Це як крик душі, це як, знаєте, як бажання сказати вже не словом, а ділом. Люди, будь ласка, культура поведінки на, спіл... на контейнерних майданчиках. Дбаємо про чистоту, робимо приємне життя тим людям, чиї будинки знаходяться поруч із сміттєвими контейнерами, і е, робимо життя приємним для всіх нас.
Постійна боротьба зі стихійними сміттєзвалищами чимало клопоту завдає і комунальним службам. Особливо гостро це відчувається зараз через дефіцит робочої сили.
Кожен день виїжджає як мінімум чотири-шість одиниць для прибирання цього всього безладу. Постійно прибираємо, але все-таки несуть, несуть і несуть. Я вам скажу більше, що якби менше, ну, не було такого великого об'єму у місті Миргороді, то ми б вже давно виїхали на села, розумієте, тому що ми тут стопоримося, ми хочемо, щоб місто таке було виглядало гарно, але ми прибрали, накидали, ми прибрали, накидали. І це не дає змоги відволікати наших працівників на інші населені пункти. Брак людей, ви всі розумієте чому, але все-таки маємо надію, що найближчим часом ми поїдемо по нашим населеним пунктам нашої громади теж наводити порядок.
Варто зауважити, що захаращення сміттям майданчиків і викидання сміття до зеленої чи то прибережної зони та місця загального користування є грубим порушенням правил з благоустрою.
Створення стихійних звалищ являється порушень правил благоустрою, за яке передбачено адміністративну відповідальність. Для вирішення даного питання вам можливо самостійно вивезти сміття на міське звалище, прийом якого відбувається безкоштовно. Тож будемо порядними та свідомими жителями нашої великої громади.
Для тих, хто не в змозі самостійно вивезти великогабаритне сміття на Біликівське сміттєзвалище, комунальне підприємство «Спецкомунтранс» надає платну послугу з тимчасового встановлення спеціального відкритого восьмикубового контейнера. Коштує ця послуга тисячу сто гривень. Якщо домовитися із сусідами, звісно, вийде дешевше.
Є у нас такі вулиці, м, е, замовляють контейнер, скидаються вулицею. Ми приїхали, на визначене місце поставили. Ну, як правило, цим займається або голова вуличного комітету, або якась ініціативна група. Поставили на те місце, де вони сказали. Вони прибралися, склали цей контейнер, позвонили, приїхали, забрали, вивезли.
Від правильного поводження із твердими побутовими відходами та сортування сміття залежить чистота і комфорт проживання у нашій громаді. Тож подбаємо про це разом для нас і наших дітей.